Зв'язку начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, пане Юрію, дякуємо, вас. що долучилися. Дякуємо, що ви долучилися до ефіру. Хотіли би запитати, у чому була особливість останньої повітряної атаки росіян? Бачимо від ранку повідомлення від повітряних сил, що атакували росіяни. І, зокрема, було збито 22 ворожі безпілотники, а зафіксовано влучання одного безпілотника на Одещині і те, що основний напрямок був на Одещині. Але в чому особливість останньої повітряної атаки? Ну, мабуть, особливість для нас е, має бути такою, що і мала кількість було, але е, це рідкість. Так, зараз ми бачимо, що 40, 50, 100 і більше е, атакують саме шахедами, дронами імітаторами. Одна з особливостей, що їх було дійсно сьогодні невелика кількість 23 усього, але фактично всі були шахедами, і всі полетіли з е, південного напрямку. Полетіли саме по місту Одесу по області і. Ви бачите, що загинули люди? На жаль, в, внаслідок влучання в багатоквартирний будинок також є поранені. От власне сьогодні фактично були усі шахеди, які Росія виписала. Це є особливість цієї атаки. Сьогодні скажи, будь ласка, яка ситуація по Дніпру? Тому що Зараз телеграм-каналами різними засобами комунікації шириться інформація про те, що Дніпро було атаковано якимись новими засобами. Що вам про це відомо? Чи змогли ви вже визначити? Нових засобів дійсно сьогодні достатньо. Ворог модернізує свою техніку, зрозуміло, що засоби повітряного нападу теж. Ми одразу ж на телеграм-каналі офіційно поінформували, що дійсно було зафіксовано повітряну ціль, яку було. Запущено з тимчасово окупованої території Запорізької області, це був літак, ймовірно, су 34 Саме ті літаки, які нещодавно знищили ССО з служби безпеки, що вчора повідомлялося, ну, власне, така повітряна ціль була скинута з літака цього і пролетіла понад 100 кілометрів і була збита протиповітряною обороною е десь близько 15 кілометрів за межі е не долетівши до міста Дніпро. скажімо так. Власне, в одного з е, регіонів. Таким чином, протиповітряна оборона успішно її перехопила, знищила, зараз, е, вже хто на землі знаходиться, фахівці будуть встановлювати, що за тип цілі було збито, тому що зараз е, точно сказати е, не можна так, є власне порядок ідентифікації по уламках. Звичайно, що зробити це інколи непросто. Якщо ціль розлітається на маленькі шматочки, це дійсно ускладнює роботу. я думаю, фахівці. Спробую все ж таки враховуючи те, що дійсно резонанс, це тоді я стала з'ясувати, що це була заповітряна ціль, тому що вже різні версії по телеграм-каналах, як ви кажете, по комунікаціях так полетіли, що ну мабуть з протиповітряної оборони хлопці там е щось вже стали припускати, говорити, десь повідомили і місцеву владу, можливо, дещо е передчасно, ну, але зрештою, ми не виключаємо, що це могла бути і. Якась нова нова зброя, яку ворог ну, засіб ураження має увазі, новий, який ворог е, застосовує. Ми це бачили в принципі неодноразово. Що застосовується як шахіди, які пройшли модернізя модернізацію, так еволюцію шахетів. Ми спостерігаємо протягом всієї війни. Наскільки вони удосконалюються. так само відбувається і з різними іншими типами боєприпасів, і з ракетами? Ну і відповідно з. Керованими авіабомбами, як ми у загально їх називаємо, вони теж бувають різних типів летять на дистанцію. Що відбувається, як летить керована бомба, я просто ще раз пояснюю що літак відлітає 10 тисяч метрів висоту, набирає набирає високу швидкість і спускає бомбу. Бомба набир... по інерції розкриває крила і летить на велику віста. Ми у говорили, що 70 кілометрів. Ну чим більша висота літака, чим більша швидкість, тим далі може та бомба, власне полетіти до своєї цілі, якою ще раз підказу якою це була ціль? Визначать фахівці, знайшовши власне за поламки, тоді будь, і повідомо, якщо це вдасться зробити. Дякую. Та, пане Юрію, ми будемо чекати від вас офіційного коментаря щодо того, що саме летіло. Зараз дякуємо вам. З нами був на прямому зв'язку начальник управління комунікації повітряних сил збройних сил України Юрій Ігнат.